Всім доброго дня! Скоро у нас новорічні свята, і новорічні свята – це подарунки, поїздки, покупки і часто непередбачені витрати. Якщо вам потрібні гроші швидко і без бюрократії, сьогодні я покажу вам ТОП-5 позик, які реально працюють в грудні та січні цього року та наступного року, без прихованої реклами, тільки чесні умови. І перед тим, як почати, важливо, і це не заклик брати кредит, я просто розповідаю вам про варіанти, які зараз найчастіше обирають українці. Умови можуть змінюватися, тому перевіряйте їх перед оформленням. І так, топ-позики. Розглянемо спочатку монобанк. Є, наприклад, розстрочка та кредит готівкою. Нагадую, що монобанк – це один з найзручніших варіантів для святкових витрат, і має він такі переваги. Рішення за 2 хвилини, зручний додаток під рукою, немає прихованих комісій і можна взяти як розстрочку на покупки, так і взяти кредит готівкою. Які недоліки? Потрібна вам гарна кредитна історія, і інколи ліміти зменшують перед святами. Таким чином, монобанк підходить тим, хто хоче швидко і без ризиків отримати гроші. Наступний банк – це ПриватБанк. Надає він, наприклад, швидкий кредит. ПриватБанк – це класика, дуже популярний банк в Україні. І які переваги в нього? Це доступність по всій Україні, швидке рішення, можна оформити повністю онлайн послуги. І є також недоліки. Відсотки можуть бути вищими, ніж в Монобанку, і інколи запитують додаткові документи, але для подарунків та побутових витрат це непоганий та хороший варіант. Далі йдуть швидкі позики. Перша компанія – це Майлоан. Це популярний сервіс мікропозик, які є зараз доступні для українців. Переваги. Перша позика часто надається під 0%. Зараз можна казати 0,01%, без відсотків. Для перших клієнтів, для нових клієнтів. Оформлення за посиланнями в опису до цього відео відбувається за 10 хвилин без всяких дзвінків. Є також і недоліки. Короткі строки, можуть бути високі відсотки після акції, яка надається зразу клієнтам. І добре підходить тим, кому терміново потрібні 3, наприклад, або 10 тисяч гривень на власні потреби. Максимальна сума 15 тисяч гривень при першому зверненні. Наступний кредитор, він теж популярний, він називається Кредит каса. Кредит каса – один з найчастіших варіантів перед святами, який шукають в інтернеті люди з України, хто хоче отримати швидку позику. Переваги: цілодобове оформлення, зручний кабінет, швидкий переказ коштів на вашу банківську картку. Недоліки. Перед тим, як оформлювати, уважно читайте договір, тому що ставки різні.
Підходить тим, кому потрібні гроші прямо зараз, навіть уночі. Кредитор ЄГроші – популярна компанія з надання швидких кредитів. Це сервіс для невеликих короткострокових позик, які надаються онлайн зараз прямо вам на картку. Переваги. Швидкий сервіс, мінімум документів, часто дають навіть при слабкій кредитній історії, і також є недоліки. Високі ставки, якщо є прострочки. Даний варіант для дрібних покупок або подарунків саме те. І також я вам, як підсумок, даю попередження і деякі поради. Нагадую, що будь-які кредити – це відповідальність, і не беріть більше коштів, ніж можете повернути після свят. І завжди перевіряйте остаточну суму до сплати кожного разу. І інколи ці акції виглядають привабливо, але повна ставка інша. Звертайте на це увагу. Якщо вам потрібен чесний, простий контент про кредити, наприклад, про МФО, а також ми розглядаємо питання боргів на цьому каналі і деякі інші рекомендації з фінансів. І також пишіть в коментарях, які б ви сервіси хотіли розібрати в наступних відео. Всім тепла, миру і гарних свят. На все добре.